А така Шмигаль що?
А Шмигаль, що не ясно, тому що Денис Анатолійович поводиться як людина, яка нікуди не збирається. Він призначає зустрічі там на серпень, призначає, там люди приходять до нього, звітують йому якісь реформи, і він розписує, типа, графіки, виходячи там з вересня, серпня, тобто, що от ми тоді зробимо це, тоді зробимо це. Ну, тобто він якби провадить свою роботу, як проводить. Так? От. Плюс він, треба віддати належне, типу, я не знаю інших людей, от чесно, на державній службі не знаю інших людей, які в таких ситуаціях зберігають таку холоднокровність, як Денис Анатолійович. Поп там все, що не було, з Юлією Анатоліївною. Юлія Анатоліївна, добрий день, посмішечка, спокійненько, всі робочі питання повирішував.
Політик. Навчився. Молодець.
Тобто ніхто ніколи не бачив, щоб Шмигаль на когось там кричав в цих ситуаціях, коли він знає, що ця людина його підсижує, ця людина його підсижує, чи там щось таке відбувається.